Це новий Bugatti Bolide, гіперкар виключно для треку. Він абсолютно шалений, і я розповім вам усе, що потрібно знати про нього в цьому відео. Я навіть поїду пасажиром на цьому авто по трасі СПА в Бельгії. Думаю, це буде досить інтенсивно. Можете подумати, що цей автомобіль створений на базі Chiron. Насправді ні, у нього повністю унікальне шасі, розроблене командою під назвою Dallara. Вони створюють боліди Формули 2. Ідея полягає в тому, що цей автомобіль відповідає стандартам FIA для гіперкарів Лемана. Тепер краш-тести для гіперкарів, призначених лише для треку, суттєво відрізняються від тестів для дорожніх автомобілів. Причина в тому, що вони повинні витримувати набагато більші удари через ті швидкості, з якими ці машини дійсно їздять по треку. Наприклад, монокок із вуглецевого волокна Беліз може витримати 12 тонн тиску на дах, а шалений задній обвіс у стилі X-Wing може витримати 6 тонн навантаження у випадку удару ззаду. Навіть підголівники здатні витримати 700 кг тиску зверху. І всі ці компоненти довелося розробляти з нуля виключно для цього автомобіля. Тепер, що спільного з Chiron, це двигун, 8-літровий двигун з чотирма турбінами. Це той, що й у Bugatti Chiron Supersport. Отже, у вас є 1600 кінських сил і 1600 Нм крутного моменту. Вся ця потужність передається на всі чотири колеса через семиступеневу автоматичну коробку передач із двома зчепленнями. Тут використовуються прямозубі шестерні. Одна з особливостей цього автомобіля – він легший за Chiron. Суха маса 1450 кг. Додаєте рідину і водія оце 1600 кг. Тож співвідношення потужності до ваги 1000 кінських сил на одну тонну. Тож він буде досить швидким, і ми зараз дізнаємося, наскільки саме швидким може бути цей автомобіль на треку, коли розженемо його по прямій Кемел. Якої швидкості ми досягнемо? Bugatti стверджує, що офіційна максимальна швидкість становить 236 миль на годину, а це означає, що це насправді один із найповільніших сучасних Bugatti. Але для цього є дуже вагома причина – навантаження на шини. Якщо ви їдете на Chiron SS зі швидкістю 300 миль на годину, шини обертаються так швидко, що гума відчуває дію прискорення, подібного до Г-сили, приблизно у 6 тисяч разів сильніше, ніж сила тяжіння Землі. Це означає, що маленька кришка клапана вагою 2,5 грама тисне на колесо з силою понад 10 кілограмів. Bolide має більше, ніж достатньо потужності, щоб зрівнятися з Chiron SS, але на відміну від Chiron SS, вона ще й створює майже 3000 кілограмів притискної сили. Це приблизно стільки ж, скільки у сучасного боліда Формули 1. І це проблема, тому що шини не здатні впоратися з високошвидкісними обертальними навантаженнями та тритонним тиском від усієї цієї додаткової притискної сили. Це було б схоже на те, якби встановити шини від 1,1 тонни Volkswagen Polo на повністю завантажений 3-тонний Audi Q7, а потім мчати по автомагістралі на повній швидкості.
Щоб убезпечити власників, Bugatti обмежила максимальну швидкість Bolide до 236 миль на годину для захисту трекових слікових шин. Це все одно більш ніж достатньо для більшості трас, навіть для тих із довгими прямими, як у СПА. Але потрібно попередньо прогріти шини до 80 градусів, щоб переконатися, що вони безпечні та забезпечують максимальне зчеплення. Bolide може проходити повороти з перевантаженням до 2,5 грам, що на 1 грам більше, ніж Chiron. У Bolide є кондиціонер. Зрештою, це ж Bugatti. Але на машині більше немає жодних інших вентиляторів для охолодження, навіть для радіаторів. Натомість у комплекті йдуть знімні вентилятори, які кріпляться до кришки двигуна. Трохи схоже на модифіковані повітродувки, які команди Формули 1 використовують для охолодження своїх машин під час тривалих пітстопів. Але є ще одна річ, яку Bugatti додала на випадок, якщо стане дійсно гаряче. Бачите це? Це пульт для вогнегасників. Якщо виникне проблема, хтось ззовні може смикнути за це. Це справжня пожежа. Тут дуже гучно. Як ви, мабуть, помітили, вихлопна система W16 також зазнала змін. Вона не лише повністю без глушника, а й деякі її частини надруковані на тривимірному принтері з використанням титану та кераміки, за технологією, яку Bugatti спочатку розробила для надлегких гальмівних супортів. Наприклад, ці вихлопні наконечники важать менше 750 грамів, а решта трансмісії також зазнала суттєвої модернізації. Двигун переналаштовано для максимальної тяги в діапазоні від 2250 обертів і аж до 7000 обертів на хвилину. Крім того, його встановлено на 60 мм далі вперед. Порівняно з Chiron, кріплення двигуна тут у 3 рази міцніше. Але переміщення двигуна – це не єдине, що зробила Bugatti для покращення розподілу ваги. Вона також замінила двоважільну підвіску Chiron на гоночну підвіску з штовхальними тягами. Це дозволяє перемістити пружини та амортизатори від коліс ближче до центру автомобіля. У результаті Bolide реагує швидше, коли ви повертаєте кермо від упору до упору, як, наприклад, у фінальній шикани на трасі СПА. І ці штовхальні тяги справді особливі. Вони виготовлені з титану за допомогою тривимірного друку і важать лише 100 грамів, але здатні витримувати навантаження у 3,5 тонни під час різких поворотів і сильного гальмування. До речі, щоб впоратися з такою швидкістю, гальма тут не карбон-керамічні, а карбон-карбонові, і це найбільші гальма, які коли-небудь виготовляла компанія Brembo. Отже, спереду у нас 390 мм диски, такі ж і ззаду, ось тут спереду. Спереду встановлені восьмипоршневі супорти, а ззаду – шестипоршневі. І вони виготовлені за стандартами гіперкарів Лемана. Тільки подивіться на розмір колодок у цій машині. Але попри те, що тут одні з найспеціалізованіших гальм серед усіх Bugatti, є кілька речей у Bolide, які насправді досить звичайні. Автомобіль насправді постачається з двома комплектами коліс. Отже, є колеса для треку, а ще є ці транспортні колеса, вузькі, як у звичайних дорожніх авто, просто щоб переміщати машину.
Автомобіль може працювати на 98-октановому паливі, знаєте, тому яке можна купити на звичайній заправці. Але на треку вам знадобиться це 110-октанове гоночне паливо. У автомобіля паливний бак на 16 галонів, але він споживає лише близько 2-3 миль на галон. На треку це означає, що ви можете проїхати приблизно 40 миль, перш ніж доведеться заїхати на дозаправку. Але якщо чесно, до того часу ваші шини вже зношені. Отже, поїхали, вирушаємо на Bugatti Bolide. Це другий день власника з цим автомобілем. Йому доставили його вчора. Він каже, що обкатує його. Ми дізнаємося, що саме означає обкатка для Bolide. Не думаю, що це буде так само, як я обкатую машини, але побачимо. Я вже бував на СПА раніше. Я брав участь у кількох трек-днях, але ніколи не виїжджав на трасу з вершини Ео Руж. Що ж, поїхали. Відчувається, що підвіска жорсткіша, ніж у інших Bugatti, в яких я був. Але тоді, гадаю, це не так. Як вивіска на дверях, окрім силового агрегату. Ого. Ого. Гаразд. Він одразу ж береться за справу, скажімо так. Так пласко по кутах. Але пам'ятайте, що це все ще досить важка машина. 1600 кг тут легка. Це досить цікаво, просто відчувати, як воно проходить крізь повороти. Я кілька разів там їздив, наприклад, на Porsche GT та інших автомобілях, але тепер від цього неймовірна енергія. Bugatti 8-літровий W16. Вау, це мій найстрашніший поворот на всій трасі. Зайти, просто тримати, вийти широко, а потім повернутися всередину. Я завжди пам'ятаю про ту стіну. Вау, як же воно тримає дорогу. Боже мій, просто який поштовх дає ця штука. От зараз ми вийдемо з повороту, просто плавно додаємо газу. W16. Ми під'їжджаємо до ще однієї частини траси, яка дуже швидкісна, досить страшна. Бланшімон. Зараз ми до неї під'їдемо. Буде цікаво побачити, як саме тягне тут цей двигун Bugatti. Попереду нас, здається, Ferrari Challenge. І те, як він просто скоротив відстань до нього на прямій, просто неймовірно. О, це той самий поворот, поїхали. Ви помічаєте досить раннє гальмування в цьому автомобілі через вагу та швидкість, яку ви везете. О, воно добре їздить по бордюрах. І ось ми починаємо. Дивіться це, дивіться це, дивіться це. Боже, ось ми починаємо. Поглянь на це, просто сідаючи на Феррарі. Сподіваюся, він нас помітив, інакше це було би дороге зіткнення. О ні, ми йдемо за Олівією. Я просто скажу коротку молитву. Ого. Так, це досить раннє гальмування через те, як машина... Вау, тримається дуже добре.
Боже мій, я намагаюся подивитися на швидкість. Я не маю уявлення, що це таке. Ми досягнемо 300, 340, вибачте. 340 км на годину насправді становить 211 миль на годину, що цікаво, на одну милю на годину повільніше, ніж мені вдалося розігнати Bugatti Chiron SS по автобану. У будь-якому разі, Chiron просто не був би таким швидким, як Bolide на цій трасі. Насправді це починає впливати на мою голову. Відвертаючись, траса змусила мене відчути себе трохи-трохи дезорієнтованим. Що дійсно дивно в цьому, це те, що час між поворотами набагато коротший, ніж у будь-якій іншій машині, в якій я коли-небудь був на цій трасі. Просто пряма, і все закінчується так швидко, а водій вже входить у свій ритм. Я навіть боюся уявити, з якою швидкістю ми проходимо це місце. Зазвичай, коли ти знаходишся на трасі, це може викривати справжні можливості твого автомобіля, але в цій машині настільки багато потужності, що це абсолютно не має жодного значення. Навіть у складних умовах вона демонструє свої переваги. Я ж навіть не керую цією штукою, так? І мені точно знадобиться перерва і посидіти після цього. О, у нас червоний прапор. Так, зараз я почуваюся трохи розгубленим. Отже, водій щойно сказав мені, що коли ми їхали, гальма нагрілися до 650 градусів за Цельсієм. І їх потрібно охолодити до 350. Але у нас червоний прапор, ми повинні заїхати в бокси. Нам потрібно знизити температуру до цієї позначки, перш ніж заїжджати, інакше ми їх пошкодимо. Яка зараз температура? Це було так швидко. Ми проїхали приблизно 400 метрів, і температура впала на 300 градусів. Отже, власник каже, що він володіє нею лише день, тому ще не знає, скільки це коштує. Але ця інформація з'явиться, це точно. Але кожна деталь Bugatti обов'язково буде дорогою, адже кожен автомобіль – це багатомільйонна інвестиція. Наприклад, цей Bolide коштує близько 4,2 мільйона фунтів стерлінгів після сплати податків, і Bugatti випустить лише 40 таких машин. Але це більше, ніж просто іграшка для мільярдера на треку. Це також останній акорд культового 4-турбінного двигуна W16 від Bugatti, який замінить шалений атмосферний W16 у новому Tourbillon Hybrid. Але, судячи з моєї поїздки на пасажирському сидінні, цьому двигуну ще є до чого прагнути. Це був справжній досвід, просто відчути потужність цього двигуна. Я ще ніколи не був на СПА в чомусь подібному. Просто те, як він нарощує, нарощує, нарощує потужність. Який досвід того.